Вітаю вас.
Скільки нам потрібно для безпроблемного проходження зими газу?
Цілком достатньо того, що вже в газових сховищах є. Тому ні, ні про які там три з половиною мільярди кубометрів, які комусь потрібно докупати, мова не йде. Зараз газу, який видобувається в Україні, цілком достатньо, щоб покрити ті потреби, які існують. А, а оскільки збільшення попиту на газ не очікується, то й не потрібно буде щось там докуповувати. Мені невідомо, хто е, сказав про те, що ще потрібно чверть газу докупити для того, щоб е, збільшити обсяги газу в сховищах. Втім, звісно, що чим більше газу в сховищах, тим легше буде його потім брати для потреб тепло, теплових електростанцій впродовж опалювального сезону, тому що чим вищі запаси, тим менше технологічного газу використовують для того, щоб його транспортувати, цей газ, до споживача. Тому головне зараз, щоб не щось там накопичувати, чи газ в сховищах, чи енергетичне вугілля на складах, потрібно мати енергетичним компаніям контракти, відповідно до яких постачання будуть здійснюватися неперервно впродовж усього опалювального сезону. Якщо такі контракти компанії є, то ніяких проблем з постачанням енергоресурсів не очікується.
Тобто, виходячи з ваших слів, ті запаси, які ми маємо нині, нам їх вдосталь для проходження зими?
Так, якщо будуть підписані відповідні контракти на постачання газу для енергетичних компаній впродовж найближчих шести місяців.
А яке тоді значення матиме саме природній газ за умови все-таки блекаутів по енергосистемі України?
Не знаю, що таке умова блекаутів по енергосистемі, ніяких блекаутів також не прогнозується. Жоден з профільних експертів не каже про те, що можливі якісь е, тривалі вимкнення світла е, по всій території України. Е, так, внаслідок е, запланованих, скоріш за все, Російською Федерацією ракетних і дронових атак е, по об'єктах критичної, в тому числі енергетичної інфраструктури, можливі перебої з постачанням електричної енергії в окремих регіонах. Проте казати про можливість втрати контролю з боку оператора об'єднаної енергетичної системи України Ну, ніхто взагалі не каже, і це навіть теоретично є неможливим, оскільки система є достатньо розгалуженою, вона зараз успішно проходить оновлення та міжсезонні ремонти. І крім того, у нас є достатньо велика, великі можливості щодо отримання міжнародної технічної допомоги, в тому числі для того, щоб забезпечити децентралізацію і автономізацію підсистем об'єднаної енергетичної системи. Тобто зараз набагато більше є самодостатніх з точки зору енергозабезпечення як населених пунктів, так і промислових підприємств для того, щоб зменшити навантаження на об'єднану енергосистему і для того, щоб убезпечити, в тому числі і себе, від тривалих вимкнень електричної енергії. Ще раз наголошую, ні про які блекаути, ні про які віялове вимкнення мова не йде. Поки що все вказує на те, що ця зима буде не гіршою за попередню.
Е, Де ми тоді сьогодні купуємо газ і за якими цінами?
Газ ми купуємо, точніше енергетичні компанії купують у компаній, які їх видобувають. Це Укргазвидобування, інші підприємства групи «Нафтогаз», які займаються продажем цього ресурсу, та великі компанії, приватні, які також здійснюють видобуток газу на території України. Впродовж минулого року ми взагалі нічого не закупали за кордоном, мається на увазі українські державні підприємства чи українські підприємства, які споживають газ для того, щоб його використовувати для потреб генерації електричної чи теплової енергії. Там були невеликі обсяги, але вони постачалися на, з огляду на тривалість контрактів, які були підписані декількома промисловими підприємствами. Тому ще раз наголошую, тих запасів, які у нас є, цілком достатньо для того, щоб е, ніхто не відчував нестачі цього палива впродовж опалювального сезону. І це мова йде не лише про теплокомуненерго, але і про нас з вами, як споживачів цього ресурсу, які використовують його для приготування їжі.
От безпосередньо про споживачів, е, чи можемо говорити про те, якими будуть ціни на газ, воду та опалення цього сезону?
Так, можемо казати, для населення вони будуть стабільними. Щодо, щодо газу, так це точно, щодо електричної енергії це точно, щодо теплової енергії це точно, щодо інших житлово-комунальних послуг, то їхня вартість визначатиметься органами місцевого самоврядування, але мені невідомі а, випадки, коли м, спеціально органи місцевого самоврядування, там місцеві ради чи обласні ради ухвалювали рішення щодо суттєвого зростання вартості комірного. Тут, скоріш за все, все буде за тим рівнем, який склався на цей час. Втім, для промислових підприємств, скоріш за все, буде дорожчати електрична енергія і, скоріше за все, якщо йдеться про зимові місяці, то буде вищою ціна на природний газ, оскільки комерційні ціни на нього прив'язані до газових котирувань у Північній Європі, а там вони вже починають зростати.